Анатолій Михайленко, "Дорога пройдена двічі", розділ сьомий, частина перша. Август Гартман, передавши синові керівництво фірмою, оселився в заміському особняку, просторому, з басейном і спортивним майданчиком, засіяним травою, старим садом. Купив кілька років тому при нагоді. Старий власник раптово, як це буває, як це часто буває, збанкрутував, усе надбане рухоме і нерухоме майно продавали з молотка. Гартманові обійшлося зовсім дешево. Тепер, позбувшись звичних клопотів, він був щасливий, що є можливість усамітнитися. Привівши <clears throat> до ладу запущений особняк і умебливши до свого смаку, він по-справжньому відчув, як остогидло йому місто, безкінечні пробки на дорогах, миготливий неон, засідання правління фірми, справи фірми, які заледве виборсувалися з однієї кризи, як насувалась інша, і треба пильнувати, щоб не опинитись за бортом ділового світу. А тут була тиша, яка тільки зрідка порушувалась гуркотом реактивних літаків з піднебесся. Навідувались нечасті гості, здебільш приїздили син з невісткою, неквапливі розважливі розповіді Отто про справи в діловому світі, хто з давніх конкурентів прогорів, а хто виборсився. Та ось минуло перше захмеління свободою і тишею, і Гартман відчув, що чогось йому не вистачає – зайнятості, діяльності, того, від чого недавно втікав. Як більшість його однолітків, схожих долями, він засів за спогади, але слова йому не давались. Гартман кілька разів <coughs> переробляв перші написані сторінки, та однак вони залишались сумішшю військових рапортів та письмових розпоряджень фірми. Тоді він вирішив, що пам'ять треба оживити, освіжити, і попросив сина привезти наступної суботи якомога докладнішу карту Європи. Про Європу він замахнувся занадто, і сам це розумів. Не так багато бачив, а точніше, то й зовсім мало. Накреслена ним на карті дорога була прямою, ніби під лінійку, від батьківського фільварку під Веймаром через Польщу в Росію, і в цій дорозі все було до того одноманітне, що він не міг пригадати з точністю, де палив село, а де розстрілював полонених. Йому пощастило, а все впливові батькові зв'язки. Ішов не в перших лавах, а слідом за фронтом. Хоча, як сказати, щастило не завжди, особливо в Росії, де в тилу було не менш небезпечно, ніж на фронті. А про один випадок йому й досі було гидко згадувати. Вважав себе господарем становища, стріляв заложників, спалив усе село. Ні, подумки казав він собі й тепер, казав і тоді, коли разом з іншими довелося стати перед судом.
Палив і вбивав не з власної ініціативи, а виконуючи наказ генерала фон Дітріха. З власної спонуки він навіть російського горобця не встрелив. Один із смертників замахнувся лопатою, до крові черкнув по щоці. Шрам тонкою смужкою досі помітний. То була погана прикмета, але в захмелінні від вогню і крові не надав їй значення. Солдати посідали в машини, сам також забрався в свою легковичку і тріумфально виїхав на чолі колони з двох батальйонів саперного полку. Позаду жбухали полум'ям хати, бігали між вогнем очманілі люди, тіні від сполохів метались в кабіні. Він зняв з перенісся окуляри і приклав нового бинта до рани. Кров досі просочувалась. Воістину, країна дикунів, думав він роздратовано. Інакше тут не насадити справжньої культури хліба мечем і вогнем. О, ці росіяни з лопатою на арійця. З втіхою згадував, як його солдати кидали палаючі віхті під стріхи, і солома спалахувала враз, немов ілюмінація на різдвяні свята. А одна здуріла жінка сама вискочила з хати з тліючим гнотом у руці. Засунула його в жмут соломи, роздмухала і підсунула під острішок. Побачивши таке диво, Август Гартман наказав солдатам зупинитись. Невже та дикунка сама вирішила підпалити свою оселю? Навіщо? О mein Gott! Він із застиглою злостивою усмішкою на тонких вустах стежив, як старалась жінка, але в неї нічого не вийшло. Жмут соломи безпомічно димів. Один із солдатів насмішкувато спитав Гартмана, чи гер комендант не накаже допомогти тій нещасній. Але він заперечно хитнув головою. Ні, подивимося, що буде далі. Стріха так само диміла, жінка кинулась у хату. Гартман здогадався, принесе з грубки вогню, але він квапився і і тому не став більше ждати, а залишив солдата, наказавши, якщо в неї нічого не вийде, то щоб допоміг, в жодному разі хату непідпаленою не залишати. Жарти жартами, а наказ фон Дітріха треба виконувати. На місці села мусить лишитись купа попелу.